Адам вийшов з рая, познав свою жену Єву. І вона зачала, родила Каїна. І сказала: я приобріла чоловіка від Господа. І ще родила брата йому Авеля. Авель був пастир овець, а Каїн був земледілець. Адам і Єва думали, що вони согрішили і, заражені гріхом, були виведені вон. Но вони собі подумали, ну ми то грішні, хоч наші діти будуть святі. Що же сталося? Яка катастрофа уже їх первих Адама і Єва постигла вже в перших періодах їх земної жизни, коли вони були лишені райської помочі, райської святості із утраченими возможностями. Для них був ужас, коли їхній гріх, гріх Адама і Єви, реалізувався, передався на їх дітей. І Каїн убиває Авеля, брата свого. Біблія вказує некий механізм, який донині актуальний для всіх людей. Звучить так. Авель приніс добру жертву від доброго стада. Ну а Каїн не призрів добре на сись, не приві-, не приніс добру жертву, так собі злегка і нехотя, без любві, без віри. І Бог не призрів на дар Каїна. І от Каїн огорчився, його серце поникло, стало злобноє. І от запоминаємо діалог, особливо сложний і важний діалог Бога із Каїном. І сказав Господь Бог Каїну: чому ти огорчився? От чого лице твоє поникло? Якщо ти добре ділаєш, то твоє лице дивиться на небо. Но якщо ти робиш зло, пам'ятай, у дверей твоїх лежить гріх, і він буде тебе тягнути, щоб ти зробив його. Він буде тягнути, но ти пануй над ним. Ти старайся не вгодити гріхові. Бо люди, християни православні, знає про цей момент, що у кожного чоловіка при дверях гріх тебе чекає, як приманка. Що би ти не зробив, куди не пішов, всегда гріх готовий тобі предложити варіанти падіння. А ти маєш бути сильний, каже Господь, усім нам нині господствувати, панувати над гріхом.
То велике іскусство управляти собою і предлагає Церква Христова Православна в період особливо Великого Поста. Научитися управляти собою у їді, в одежді, в поступках, а потім, коли ти научишся управляти собою навіть в їді, вдруг замічаєш, як ти починаєш уже сильно управляти собою в чувствах. Коли чоловік робить доброє, то його серце і погляд на небо дивляться. От коли чоловік грішний, починає бути сумний, опускає очі до землі. Він ходить чорний, він не знає, що робити, а гріх йому нараз дасть варіанти. Іди до мене. І тут розкривається уся палітра множества возможностей грішникові зробити зло. Адам і Єва думали, що вони согрішили і забилися. Ні. Гріх пішов з них на дітей, а з них на дальші роди. І донині в роді людському та язва, а тут гріх перший лежить як заражена природа. Що ж зробив Христос Господь? Христос Господь совершив діло спасіння на кресті і призвав усіх людей до покаяння. І тепер Він в самому собі совершив діло спасіння, дає нам чашу, з котрої ми, причащаємося, також починаємо возростати і зцілятися. І іменно через духовний личний подвиг происходить спасіння чоловіка, коли у Церкві Христовій сповідь, причастя, пост, молитва, добрі діла, все це направлено, особливо чтення Слова Божого, направлено на духовне возрождення, восстання чоловіка. Господи, благослови нам, щоб наші люди добре знали. Коли вони з Богом роблять добрі діла, у них чистий погляд, легенький, благодатний погляд на небо. Вони жаждуть того моменту, коли прийде Господь і забере своїх до себе. А то, що грішники, котрі не з Богом, вони глядають, кого би ще вкусити, де би який храм захватити. Грішники не їдять, не п'ють, вони планують свою злобу, вони розуміють, що вони злочинці. Вони не такі дурні, щоб вони розуміли, що, порушує Конституцію і закони, вони в один момент одного разу будуть покарані. Вони добре того сознають, а тому спішать на всякий случай зламати. Віруємо. Саме благі діти, як і благі християни, суть наслідники Царства Божого. Амінь.